Всім привіт! Сьогодні ранок. Е, Вирушаємо з дратхаршою Вишнею і західносибірською лайкою е, Чарою е, за сто кілометрів на притравку. Їдемо всім сімейством і зробимо невеличку екскурсію. Не знаю, як будемо їхати, тому що дві суки трохи характерні, разом ще не їздили, але все буде добре, думаю. Дітвора, куди їдемо?
Е, їдемо на кабана, а потім в замок і... І не знаю.
І ще, так? Добре, що я водій. От прибули ми в село Криве, Тернопільська область. Зараз будемо поїмо і підемо. Два часа в дорозі.
Що це болото?
От малишня моя. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, давай. Молодець. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодець. Давай. Давай, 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 давай. О? Давай, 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 давай. Молодець, де? Давай, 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 давай. Молодець, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Вперед, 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 вперед.
Прорвало. О. Молодець, молодець, бери, бери, бери. Постукай. О. Посадили. <laughs> Яйця вирви. Фу! За яйця. Все, снимай. Ігора Цокола собачки, дві западники. Два ангоруса. Ангорус. Дві русско-європейки. Ще ангорус. І ще два. То будило справа? Ну навіть оце во мале і то голос.
Та найдуть.
Ого.
Ну, де фазани справа.
Як гарно це зроблено, да?
Досягнення собак.
Ого.
Покупались, все, додому. Чудові краєвиди гори Лисоня. І от головний пам'ятник січовим стрільцям. Церква. Ось такий пам'ятничок. Церква, капличка. Бережанський замок зсередини. От така площа коло замку в Бережанах прикольненька. Ось такі велички.